Ми зараз знаходимося біля Чернівецької міської ради. Як бачимо, сюди із пікетом прийшли працівники Чернівецького вагонного депо. За словами людей, у них з'явилася інформація, що це підприємство збираються ліквідувати. А відтак вісімсот людей можуть залишитися на вулиці без роботи. Голова профспілки розповідає, люди піднялись на страйк, побачивши план реорганізації підприємства, за яким їх передають на утримання у інші міста.
Один от такий інтересний документ з Києва, без дати, без нічого, що передати вже. Уже передають шкіру невбитого ведмедя, вже передають нас, передають. При цьому ні профспілкам, ні керівництву депо, ні, ні тим більше трудовому колективу ніхто нічого не хоче говорити. Ми вирішили наверху, значить, так має бути.
Працівники кажуть, під так званою реорганізацією керівництво Укрзалізниці приховує звільнення нинішніх працівників Чернівецького депо, які по півжиття віддали цьому підприємству. Багатьом з них зовсім мало лишилось до пенсії.
Нас переведуть Львів, Київ, Ковель. Добирати сюди не маємо, ну, змоги, щоб кожен день їздити на роботу, так що це. А якщо не будеш згідним перейти, значить мусиш подавати заяву на звільнення.
В такому віці, як я, мені п'ятдесят два роки, ніхто нікуди не набере на роботу. Я віддала свою молодість, в мене діти підростають, в мене діти залізничники.
Працівники депо відстоюють не лише себе, переживають вони і за молодь, яка, пожертвувавши більш привабливими місцями заробітку, обрала все ж цей нелегкий труд.
У вагонному депо я пропрацювала сорок років. І мені хочеться зараз плакати. Плакати від того, що я бачу, наші діти залишаються без роботи. Наші діти, які позакінчували інститути, позакінчували технікуми.
Так звана реорганізація повинна пройти за два місяці. Вагонне депо проіснувало у Чернівцях більше ста років і дає області сорок мільйонів гривень доходу на рік. Чим воно заважає новій владі, буковинці не розуміють.
Нова влада продовжує все так, як, ну, як сказати, унітаз залишився, тільки помінялося то місце, яке сідало на унітаз. От така наша думка.
До міської ради обурені та налякані люди прийшли з останньою надією на допомогу. Та жодної відповіді від нинішнього керівництва ратуші так і не отримали. Підтримати людей у їхньому спротиві з усіх місцевих депутатів прийшов лише Олексій Редько.
Я категорично проти такого розформування. Це по-перше. По-друге, незрозуміле воно для мене, як для депутата, взагалі таке розформування. Тому що в нас є залізниця, в нас є залізничний вокзал, і я думаю, що транспорт, який залізничний, він має обслуговуватися в нашому депо.
За законом місцеві депутати не можуть впливати на рішення, які приймаються у вищих структурах у Києві. Вони можуть лише надіслати звернення до Кабінету міністрів із проханням вплинути на ситуацію. Чому такі реформи допустив нинішній міністр інфраструктури Максим Бурбак, який, до речі, виходить з Bukovina, невідомо. Адже ні він, ні його представники до людей на діалог так і не вийшли.
Тому наша сама головна вимога.